Перший у Європі кінотеатр з ліжками замість стільців відчинився в Будапешті минулого місяця. Проект, у який вкладено 1 мільярд форинтів, запрацював у кінозалі торгового центру, що залишався зачиненим протягом 10 років. Глядачі мають змогу переглядати фільм лежачи у комфортабельних ліжках з подушками під головами.
Ha valaki otthon fölteszi a lábát, a kanapén hátradőlve, párnát a feje mögé téve, de nem elég a tévé meg képernyőjével, hanem azt mondja, hogy szeretne a legmodernebb hang- és fénytechnikát nézni, egy rendes széles vásznat nézni.
Якщо хтось любить дивитись фільми вдома, витягнувши ноги і підклавши під голову подушку, але екран телевізора замалий для нього, тут він має змогу поєднати ці дві речі, зручно влаштуватись і насолоджуватись сучасною світловою і звуковою технікою на великому екрані.
Ha most ezt a kettőt összegyúrjuk, akkor azt tudjuk nyújtani mi.
Чохли для ліжок виготовлено зі спеціальної тканини, яку дуже легко чистити.
Most még eléggé az elején van a projekt, úgyhogy reméljük, még nem.
Проект тільки-но розпочався, тож ми сподіваємося, що ліжка ще не встигли забруднитись. У новому кінотеатрі майже не показують нових фільмів, віддаючи перевагу кінокласиці. Вдень тут крутять фільми для юних глядачів і для родинного перегляду, увечері комедії і драми, а вночі фільми жахів.
Mondjuk ez nyilván filmfüggő is, tehát lehet, hogy egy unalmasabb filmnél akár el lehet aludni.
На мою думку, все залежить від фільму. Якщо фільм нудний, недовго й заснути. Та загалом мені подобається.
Nekem tetszett.
Якщо ви купуєте квиток на ціле ліжко, це коштуватиме вам 18 євро. А загалом на ньому можуть розміститись двоє підлітків і двоє дітей до 10 років максимум.